Іноді на мамографії, навіть не іноді, а коли в нас переважає залозиста тканина, ми призначаємо додаткове УЗД молочних залоз. Це знімочки з майже повним переважанням залозистої тканини. Ну, тут на знімочках її, напевно, ну, 90%. На цих знімках не видно ніяких пухлинних змін. Ні на томосинтезі, коли ми проводимо обстеження, ні при звичайній мамографії. Тому ми завжди просимо доробити ультразвукове обстеження. І при ультразвуковому обстеженні цієї пацієнтці в ділянці соска лівої молочної залози виявили от таке утворення. Про що це каже? Про те, що мамографія при такій структурі не покриває на 100% наші очікування, наші сподівання. І ми маємо бути в безпеці, ми маємо призначати додаткові методи на допомогу хірургам.
Саме під час огляду і виявляються пухлинні процеси руками, пальпаторно, і тоді жінці якраз таки і запропоновано було пройти додаткове обстеження, яке і виявило пухлину, дало можливість зробити трепан-біопсію для подальшої верифікації та правильного лікування.